Ви знаєте, і світ не вмістить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день його рука давала, не зможе жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможемо подяку гідну скласти. Він все подарував нам для життя. Що зможемо ми йому до ніг покласти? Мій Бог, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі. Не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала тобі за кожен день і кожну мить, за кожен подих в тихий час молитви. Хвала за те, що чуєш і прожить нам змогу дав ще рік у мирі й світлі. За все, Ісусе, тобі слава і хвала. За день цей, що з Твоєї волі маєм, за те, що у Тобі знайшли життя, за благодать, що з рук Твоїх приймаєм. Ми недостойні всіх Твоїх щедрот, а милостей Твоїх не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і осягнуть її ми б не зуміли. Ти дав нам все, і хочеш, щоб і ми Тобі належну славу віддавали, щоби Тобі принесли ми плоди, щоби від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирій. Похилиться, як в лісі ясени, назавжди зникне у ходьбі несмілій. І прийде час, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали. І явна стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали. Він дав нам все – можливість, вміння, час, лише щоб ми Його завжди прославляли. І все, що Він потребує від нас, щоби плоди достойні ми зібрали. Отож, давайте завжди, в кожну мить, свого Спасителя і Бога величати за кожен день, що Він дозволив нам прожить, достойну славу Господу віддати. Амінь.